Бойовики проросійських бандформувань продовжують обстрілювати українські підрозділи в зоні проведення антитерористичної операції. Минулої доби зафіксовано двадцять два випадки порушення режиму тиші з боку бойовиків. Більшість з них, як і зазвичай, в темну пору доби. Зі сторони тимчасово окупованого Донецька та його околиць бойовики з мінометів калібрів сто двадцять та вісімдесят два міліметри, а також автоматичних станкових гранатометів вели вогонь по наших опорних пунктах в районі Красногорівки та південніше Авдіївки. Наших воїнів на підступах до Мар'їнки ворог обстрілював з гранатометів, а також вели вогонь снайпери противника. Незаконні збройні формування знову застосовували сто двадцятиміліметрові міномети, що заборонені мінськими домовленостями, на Маріупольському напрямку, де під вогонь потрапили наші позиції неподалік населеного пункту Березове-два. В районі Новотошківського, що на Луганщині, противник обстріляв один з наших опорних пунктів з автоматичного станкового гранатомету. Також відзначається відносна активізація противником ведення розвідки. Зокрема, впродовж минулої доби у повітряному просторі над підконтрольною Україні територією були помічені декілька ворожих безпілотних літальних апаратів.